Друзі, сьогодні цілий день я думаю про вразливість. Я теж це почула не перший раз. Вразливість, вразливість – це те, про що ми соромимось чи м, вважаємо м, якби для себе неможливим, я думаю, розказати на всю, на всю <laughs> аудиторію. А як я це розумію? Це, наприклад, чоловік, а, у якого там е, щось не вийшло з бізнесом, да? Він е, не хоче про це розказати. Чи, наприклад, ну, тобто, якісь наші поразки, поразка, вона наче і вразливість. От я, наприклад, розповідала про вразливу для себе тему вітіліго. У мене там є хайлайтс, кому цікаво, подивитися. І є ли є у вас вразливість? Що ви з цим робите взагалі?